Щирі вітання любителям спорту. У Тараса Степаненка народився син. Його ж команда готується до зустрічі з грізним Манчестер Юнайтед. Гарних новин українські вболівальники очікують також від поєдинків Чорноморця з ПСВ, а також Динамо з Рапідом. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Чемпіонат світу з футболу. Результатами жеребкування задоволені французи та росіяни. Прем'єр-ліга. Останні перипетії. Банківська ліга. Тигри зупинили залізничників. 4 грудня свій 50-річний ювілей відзначає видатний спортсмен, чемпіон Олімпійських ігор, багаторазовий чемпіон СРСР та світу, герой України, почесний громадянин Донецька та Донецької області, президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка. Він став першим в світі легкоатлетом, який стрибнув з жердиною вище 6 метрів. Йому пощастило встановити 35 світових рекордів, зокрема, нікому не вдалося побити його 6 метрів 15 сантиметрів, взяті у 1993 році. Своєрідний подарунок президенту НОКу зробили українські біатлоністки. Свою тріумфальну перемогу в естафетній гонці на другому етапі Кубка світу у Хохфільцені вони присвятили саме Сергію Бубці. До речі, спортсменки продовжують збирати медалі. Так, у неділю Юлія Джима у гонці переслідування взяла срібло. ФІФА оголосило розмір преміальних бразильського мундіалю. Так, чемпіон має отримати 35 мільйонів доларів, 25 заплатять за срібло. На 3 мільйони менше за бронзу. Команда ж, яка завершить чемпіонат четвертою, матиме 20 мільйонів. На тих, хто проб'ється до чвертьфіналу, також чекатиме 14 мільйонів доларів. На жаль, вітчизняна збірна ще минулого місяця втратила свій шанс поборотися за щедрі трофеї найпрестижнішого футбольного турніру. Тоді ж хто виступатиме з 12 червня по 13 липня 2014 року? Ось результати жеребкування, що пройшло 6 грудня. До групи А потрапили господарі чемпіонату бразильці. До них приєдналися хорвати, мексиканці та камерунці. У групі Б голландці, чилійці та австралійці протистоятимуть чинним чемпіонам – іспанцям. У групі С з греками змагатимуться Кот д'Івуар, Колумбія та Японія. Група Д – це Уругвай, Коста-Ріка, Англія, Італія. Група Е – Швейцарія, Еквадор, Франція, Гондурас. Група Ф – Аргентина, Боснія і Герцеговина, Іран, Нігерія. Група Ж – Німеччина, Португалія, Гана, Сполучені Штати Америки. Група H – Бельгія, Алжир, Росія та Південна Корея.
Одеський Чорноморець став останнім суперником донецького «Шахтаря» у першій частині поточного чемпіонату. Напередодні матчу із моряками гірники провели відкрите тренування. На той час одесити трималися у трійці лідерів прем'єр-ліги. Тож про підготовчий процес та очікування донечан перед грою далі у сюжеті.
Напередодні матчу з Чорноморцем гірники провели відкрите тренування. Минулого сезону Чорноморець фактично був в аутсайдерах. Наразі одесити в лідируючій трійці з Шахтарем йдуть майже на рівних. Головний тренер гірників каже, що футболісти одеської команди вже кілька років грають разом. У них незмінний тренер, тому команда зростає з кожним роком. Тож, за словами містера, це небезпечні противники.
Joacă împreună, au același antrenor, de 3 ani, crește de la an la an, au știut să transfere jucători care se adaptează principiilor de joc ale filozofiile de joc ale Grigorciuc.
Зараз, напевно, наші гравці добре знають потенціал нинішнього Чорноморця, і всі знають, що на них чекає важкий матч. І для нас, і для одеситів було важливо зіграти саме 3 грудня, щоб період між останнім матчем чемпіонату і останнім поєдинками Ліги чемпіонів та Європи був не такий великий, щоб команди тримали себе у тонусі.
Are o organizare de joc exact pe măsura jucătorilor care îi au, gai, care au adus un plus de experiență în jocul lor și de echilibru.
Хотілося, щоб мої футболісти показали таке ж бажання, зіграли з таким же задоволенням, як у матчі з Сосьєдадом.
Чемпионат Украины растет. Одесса показала уже год назад, 2 года назад, что играет хороший футбол. Попал в Лигу Европы, у них еще шанс есть попасть дальше, второй круг. Я им желаю удачи. Конечно, украинский дерби, и за нас будет очень большая мотивация, поэтому вчера команда, которая нам претендует на первую позицию, Днепр Металлист, потеряли очки.
Власне, сам матч помаранчево-чорних із одеситами не став сенсаційним. Гірники очікувано обіграли Чорноморець. Єдиним голом у зустрічі на 45-й хвилині відзначився Луїс Адріано. М'яч у роздягальню бразильський нападник «Шахтаря» забив після подачі Бернарда з кутового. Показово, що й моряки трималися досить гідно протягом гри. Принаймні Роман Григорчук залишився своїми хлопцями задоволений. Тим часом до «Шахтаря» завітали гості із Запорізької області. Вони виявилися вболівальниками гірників. Любителі футболу, які до того ж є вихованцями Бердянської школи-інтернату, зіграли з помаранчево-чорними та відвідали Донбас-арену. Власний крок на зустріч мрії здійснили вихованці Бердянської школи-інтернату на Донецькій землі, побувавши на футбольному діаманті шахтарської столиці. Тут же вони поділилися враженнями про поєдинок під керівництвом гірників Сергія Кривцова та Едуарда Соболя, який відбувся на тренувальній базі помаранчево-чорних.
Наша команда называлась «Донбасс», а другая наша называлась «Шахтер». Мы играли с Эдуардо Соболь, ну и мы таким способом выиграли. Мы играли более усиленнее и в пас.
Силы были равны, но победила, конечно, команда лучшая.
Моя команда, конечно, проиграла 4-1.
Під час прес-конференції, присвяченій підтримці вітчизняного дитячого футболу, заступник директора Бердянського інтернату з виховної роботи Ельвіра Писанець розповіла, що футбол – пріоритетний вид спорту у її закладі. Єдине, що власного поля її підопічні, палкі прихильники донецької команди, не мають. Організатори ж благодійної акції, це власне керівництво футбольного клубу та його компанії-партнера, лідера південно-корейського автопрому, натякнули, що все можливе. Головне – не полишати співпраці.
Нам вдвойне приятно то, что нашу философию разделяет наша компания, наш партнер, компания Hyundai, и сегодняшняя акция тому хорошее подтверждение.
Я бы хотел, чтобы основным результатом нашей деятельности стало прежде всего то, чтобы перестали спрашивать, зачем им это нужно, а присоединялись все-таки к такому процессу.
Того ж дня автовиробники передали ключі від двох автобусів туристичного класу Академії футбольного клубу «Шахтар». Її ж директор розповів, як виступають його підопічні у юнацькому аналогові Ліги чемпіонів.
Сейчас перед последней игрой с Манчестер Юнайтедом мы находимся на втором месте. Нас устраивает ничья для того, чтобы пройти в 1/8 финала Лиги чемпионов, юношеского финала Лиги чемпионов. То есть мы будем ехать за победой, а как сложится результат, то есть ничья нас устроит для того, чтобы проходить следующий этап соревнований.
Поза тим, першими, хто скористаються автобусами, стануть команди Ю-14 та Ю-16. Приблизна вартість такої моделі – 2,5 мільйони гривень. Але повернемося до перипетій прем'єр-ліги. Свій скандальний 12-й тур нарешті дограли «Металіст» та «Дніпро». Кінцевий результат матчу 2-2 на 82-й хвилині відзначився кращий бомбардир чемпіонату Марко Девіч. Тож на зимову перерву український футбол йде таким чином. «Шахтар» на першій сходинці чемпіонату, «Динамо» на другій, «Металіст» на третій, «Дніпро» на четвертій. Донецький «Металург» посів восьму позицію, Маріупольський «Іллічівець» – дев'яту. Останні в списку Київський «Арсенал», Запорізький «Металург» та Симферопольська «Таврія». Проте цьогорічний чемпіонат продовжуватиме дивувати і надалі. Так, у середу 4 грудня не змогли обрати президента турніру, а от питання щодо виключення київського «Арсеналу» з прем'єр-ліги розглядатиметься 18 грудня. 2 грудня Донбас здобув п'яту перемогу поспіль та провів п'яту суху гру протягом сезону. Саме так розпочав чергову виїзну серію КХЛ Донецький хокейний клуб. Донбас залишив у воротах хабаровського «Амура» 4 шайби без відповіді. Рахунок зустрічі на 14-й хвилині відкрив Лукаш Кашпар, а за 6 хвилин перевагу донеччан подвоїв Недорост. Закріпити результат вдалося лише в третьому періоді, відзначився Лайне. І вже зовсім ганебним наприкінці зустрічі рахунок зробив Руслан Федотенко – 4-0.
Натомість 4 грудня на донечан чекало розчарування. Адмірал від Донбасу, який з самого початку грав у меншості, не залишив каменя на камені. Владивостоцька команда відзначилася чотирма голами, донечани відповіли лише одним. І забив його Якуценя на 10-й хвилині матчу. 6 грудня Донбасу пощастило перемогти у новокузнецького «Металурга». Донечани свого першого гола забили у меншості на 5-й хвилині. Натомість другим відзначилися аж наприкінці гри. Росіяни, попри численні гольові моменти, не забили нічого. 8 грудня Донбас впорався із Сибіром. Це стало третьою перемогою у серії виїзних матчів. Першим відкрив рахунок Подхрацький, причому вже на другій хвилині. Протягом першого періоду було забито ще два голи. Відзначилися Федотенко та Робітайл. Проте сибіряки не були настільки безпорадними, як новокузнецькі візаві донецької команди. Вони могли навіть відігратися, але не спромоглися реалізувати більшість. Відтак результат матчу Сибір-Донбас 2-3. Можливо, колись і в Україні гратимуть як в НБА. Звичайно, хотілося б, щоб це сталося вже до наступного Євробаскету. Принаймні, допомогти в цьому українцям намагаються наставники національної збірної Джозеф Вульф та Річард Делатрі. Наразі ж американці взяли участь у тренерському семінарі в шахтарській столиці. Захід пройшов за підтримки обласної федерації баскетболу та донецьких тигрів. Бездоганне вміння тримати власне тіло – основа основ американського баскетболу. У наших юнаків поки деякі рухи були трохи невпевнені, але це швидко мине. Іноземні тренери наполягають на тому, що українські спортсмени від природи фізично досить розвинені, але робота над специфічними, так би мовити, баскетбольними м'язами недостатня.
3 роки тому я прийшов у збірну України. Ми проробили величезний обсяг роботи. Результат всі бачили влітку. Українські збірники, за визнанням всіх суперників, у плані фізичної підготовки були найкращими. Вони заслужено поїдуть на чемпіонат світу.
Другим китом сучасної підготовки спортсмена є комунікація. Про це більше говорив Джозеф Вульф. Прогресу можна досягти тільки за рахунок відпрацьованих до автоматизму комунікативних стратегій. Вони дозволяють також отримувати максимальну кількість інформації про те, що діється там, де ти не можеш цього побачити. Крім того, він наполягав, що без відчуття радості якісного баскетболу не буде. Тим часом активізація баскетболу в Україні перед Євробаскетом Ю-18 2014 року та дорослим Євробаскетом 2015 року не означає, що його стане просто більше. Сьогодні йдеться про те, що час самоук минув.
Посещение других специалистов тоже будет не за горами, потому что, повторяюсь еще раз, таких проектов, как у нас сейчас проект «Школьная баскетбольная лига шахтерских городов», аналогов в Украине не имеет.
И мы сегодня флагманы развития детского баскетбола, с нас берут пример. А такие тренеры, как американские специалисты, помогут нашим тренерам, молодым, перспективным, получить необходимые современные технологии. Потому что баскетбол — динамичный вид спорта, так же, как он сам динамичен, так же динамично он развивается. Современные баскетболисты – это сверхатлеты, это люди, которые могут себя реализовать практически в любой дисциплине.
Сьогодні ж в Донецьку проводиться робота з формування агенції з проведення Євробаскету Ю-18. Відбудеться він вже влітку 2014 року. 6 грудня «Тигри» обіграли бронзового призера минулого сезону «Ферро ЗНТУ». Причому спершу запоріжці грали досить впевнено. І якийсь відрив донеччан намітився лише перед великою перервою. Гості занепали духом лише в останній чверті – 89-68 на користь Донецька. Залізничникам не вдалося втекти від тигрів. Недільна зустріч у рамках Банківської ліги завершилася домашньою перемогою донеччан. Результат зустрічі: Донецьк – Локомотив Кубань 86-76. Сенсаційна перемога Донецька над фаворитом Банківської ліги на паркеті «Дружби». Впевнена системна робота донеччан на перемогу таки принесла свої плоди у недільному матчі проти краснодарців. Та ще й які. Принаймні, тигри не поступилися в жодному з чотирьох відрізків гри. Натомість росіяни не спромоглися протиставити українцям нічого суттєвого ні в атаці, ні в захисті. До того ж, їх виснажив гандікап третьої чверті. Словом, Донецьк – Локомотив Кубань 86-76.
Конечно, плохо сыграли, но я думаю, сам факт, что наша защита очень была плохая. И как команда плохо сыграли все, я думаю. Не были готовы, может, к игре, не знаю, тяжело сказать.
Проиграли подбор и плюс нападение как бы совершили много потерь невынужденных. В начале матча дали сопернику почувствовать ритм, отпустили их на 15-20 очков, потом в третьей четверти догнали, счет был равным, но это много сил это забрало. Всегда, когда гандикап даешь 20 очков, потом.